Привіт усім! Настала неділя, а це означає, що ми знову збираємось разом для огляду найсвіжішої б'юті новинок цього тижня. Тримайте свої косметички на поготові, адже сьогодні я розповім про найгарячіші тренди, які просто не можна пропустити. Почнемо? Почнемо з маленького дива від Wet n Wild. Їх новий Mega Glow Glow in Love – це рідкий хайлайтер, який забезпечує легку текстуру та природний ефект сяйва. Це не просто косметичний продукт, а справжня знахідка для тих, хто хоче виглядати свіжо і сяяти, як після відпочинку. Уяви собі, як твоя шкіра отримає порцію здоров'я завдяки ніацинамідові та вітаміну Е. Ці компоненти не лише додають сяйва, а й доглядають за шкірою, зволожують її і зменшують почервоніння. Просто нанесеш трохи ілюмінатора, і твоя шкіра миттєво виглядає більш свіжою і молодою. Далі у нас Nuxe з чудовим бі бі-тінтом. Його формула на сто відсотків складається з пігментів природного походження, які вирівнюють тон шкіри та надають їй здорове сяйво. Цей крем доступний у трьох відтінках, що підходять для будь-якого типу шкіри. Пігменти природного походження не лише надають миттєвий ефект, але й працюють на покращення стану шкіри з часом. Вранці ти наносиш цей крем, і шкіра виглядає рівною та сяючою протягом усього дня. Ідеально для тих, хто шукає легкий макіяж без зайвих зусиль. А тепер про CeraVe та їх новий зволожуючий лосьйон. Немає такого поняття, як занадто багато зволоження, правда ж? Цей лосьйон спрямований на боротьбу з п'ятьма основними ознаками сухості – свербіж, стягнутість, шорсткість, лущення і почервоніння. Завдяки комбінації гіалуронової кислоти, трьох важливих керамідів та технології ем ві ай цей лосьйон миттєво заспокоює і зволожує шкіру на сімдесят дві години. Просто must-have для літнього сезону. Крім того, він швидко вбирається і не залишає жирного сліду, що робить його ідеальним для щоденного використання. Тепер давай поговоримо про Fenty Beauty. Вони випустили нову колекцію Gloss Bomb Stix, яка обіцяє неймовірний блиск і зволоження на вісім годин. Ці блиски мають не тільки яскравий колір, але й дуже приємну текстуру. Вони не липкі, легко наносяться і миттєво додають губам сяйва. І знаєш, що ще? Вони наповнені скваланом, вітаміном Е та ши маслом, що означає, що твої губи будуть не тільки виглядати чудово, але й відчувати себе доглянутими. MAC Cosmetics вирішили порадувати нас на честь National Lipstick Day, повернувши улюблені відтінки помад. Це справжня ностальгія, адже ми маємо можливість знову насолоджуватися відтінками, які колись були нашими фаворитами. L'Oréal Paris представила ідеальне поєднання для догляду за шкірою Glycolic Bright Anti-Spot Serum і крем з ес пе еф тридцять. Сироватка має гліколіву кислоту, яка допомагає боротися з пігментними плямами, а крем з ес пе еф тридцять захищає шкіру від шкідливого впливу сонячних променів. Разом вони зменшують плями на сімдесят сім відсотків і роблять шкіру гладенькою та захищеною. Estée Lauder також не відстає і презентувала нову помаду з оксамитовим комфортом на дванадцять годин. Вона має чудову текстуру, яка дарує губам комфорт і м'якість. Ця помада не лише дає яскравого кольору, але й виглядає дуже природно і стильно. Shiseido нагадала нам про свою легендарну сироватку Ultimune, яка спеціально розроблена для того, щоб розкрити твою унікальну красу. Ця сироватка допомагає шкірі досягти свого повного потенціалу, роблячи її сяючою та здоровою.
La Mer запропонувала новий ритуал догляду для чоловіків, щоб відновити і зволожити шкіру. До нього входить пінка для очищення, лосьйон для зволоження, концентрат для області навколо очей та крем для фінального зволоження. Ідеально для чоловіків, які хочуть мати доглянуту шкіру без зайвих зусиль. Victoria Beckham Beauty випустила літній Golden Shimmer Body Oil для сяйва шкіри. Ця олійка натхнена сяйвом моря під час заходу сонця і дарує шкірі золотистий блиск. Вона містить цитрусово-деревинні нотки, які надають шкірі приємний аромат, що переносить тебе у світ літніх пригод. Nice презентували новий олівець для об'ємних і природних брів. Він доступний у дев'яти відтінках, які легко підходять до будь-якого кольору брів. Олівець має м'яку текстуру, що дозволяє створювати як природні, так і більш виразні брови. Fresh Beauty випустила новий очищувач для обличчя Soy Face Cleanser. Він збагачений амінокислотами та підходить для всіх типів шкіри. Ніжно очищує та зволожує. Ваша шкіра буде вам вдячна. І наостанок я знайшла для тебе справжню знахідку Tea to Tan Sun Powder від By Terry. Уяві собі, цей компактний бронзер не тільки надає шкірі неймовірного сяйва, але й доглядає за нею. В його складі є олія журавлина, яка чудово зволожує, та чорний чай, що забезпечує захист шкіри. Додай до цього сім натуральних масел ши для інтенсивного живлення, і ти отримуєш ідеальний продукт для сяйва та догляду. Пігменти дарують комфортне нанесення, а мікросфери кремнію матують шкіру. Це просто мрія.
Ось такі новинки цього тижня. Сподіваюсь, тобі було цікаво і ти знайдеш щось для себе. Не забудь підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступний випуск. Я буду розповідати тобі про все найцікавіше і найновіше кожної неділі. Всім до зустрічі!